Друзі, доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Я вибрався на те саме місце, що ми заїхали вчора. Заїхали тут, получиться, поле по черняхівській культурі. І ми заїхали за, мабуть, півтори годинки чи дві. Знайшли з Сіріком по динаріку. Я одну фібулку знайшов. Теж ми зразу їхали були по цьому, по Хуторщині, потім походили, нічого толково не знайшли і вирішили заїхати сюди. Я ж кажу, так як ми за хай там 2 годинки знайшли по динаріку, то я вважаю, це, ну, дуже такий бомбезний результат. Я сьогодні виїхав сюди опять. Тут, в принципі, вже і ми переходили, і до нас ходили, хожено перехожено. Ну, бачите, як показує практика, то вибить все нереально і, я ж кажу, знахідки є і знахідки цікаві. Так що я приїхав сюди, буду ходити сьогодні тут. У мене є годинок 5, мабуть, буду вихажувати тут. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І погнали копати за мною перший цвітний сигнальчик. Ладно, другий. Перед цим в мене дробинка попала. Ну, я ж кажу, то такий слабенький був сигнальчик. А зараз сигнал більш-менш бомбезний. Гляньте, гляньте, який сигнал попався. 65-70. Такий не на динарика, тому що вчора викопав динарик срібний, то він дзвонив рівно 40, як проволока. Не знаю чому, може що мелкий був, може не знаю що і як. Тут високий сигнал 64-65. І сигнал не помінявся. Будемо шукати з вами. Може, який мідячок є в руці. Десь в руці. В руці. Друзі, єсть! Єсть, ви подивіться тільки. Ви тільки подивіться, це динарик. По-любому, да, друзі. Друзі, бомбезно. Ха-ха, у мене ж руки затряслись. Ого! Другим сигналом. Ну, правда, хожу, може, годин, ну, не годин, хвилин 20, ну, гляньте, гляньте, друзі, з цього поля в мене вже третій динарик. Один лимесний і два срібних. Я не розумію, хто це. Ну я дуже і дуже доволен. Гляньте, легенда видно. Видно, ух ти, якась цікава легенда. Подивіться. Подивіться на це. І хто це? Хто це, що це? Я не розумію, ну, в будь-якому випадку круто, пишіть. Я думаю, ви мені підкажете, хто це, хто правив. О, бомба! Круто, круто! Друзі, ходимо, ходимо, вихожуємо тут же. Лайкосик.
Друзі, хожу години півтори вже. Та, в принципі, цвітних сигналів практично не було. Ось був один, був такий низесенький-низесенький. Якщо чесно, подумав, що фібула. Мені випав ось такий кусочок срібла. Гляньте. Бачимо, що була ось тут ось надломана, була якась дірочка. То і що, якийсь був кулон, мабуть, носили. Щось таке, ну, важкеньке. Не алюмінь так точно. Ось така штучка попалась. Або, може, частина Серік тут в якомусь відео у мене було, що Серік викопав срібну фібулу. І вона була обломана. Може, це кусочки однеї, хто знає. Ладно, забираємо і ходимо. Друзі, ходив по цьому полю, тільки там знизу. Тут мені динарик попався, кусок серебрушки. Хтось вище піднявся, куча гільз, дробі і всього, ну, куча цвітних сигналів, ну, я ж кажу, гільзи в основному. І тут опять у мене був такий гільзовий сигнал, такий 41-42, гляньте. Чітко як гільза. І я викопав і не повірив своїм очам. Ви тільки подивіться. Зараз я обійду, щоб вітер не дув. Ви тільки, друзі, подивіться, що мені попалось. Дивіться, це мені попався накінечник. Тільки гляньте, який великий. Оце так да. Мені ще таких не попадалось. Ви гляньте, друзі, почти на три пальця. Двохлопасний. Я так розумію, це бойовий накінечник. Ого! Я думаю, заслужує лайка. Фух, оце так да. Нічого себе. Просто бомбезний. Ого, я не можу. У мене вже все, сьогодні коп удався. Зараз ще тут похожу, вихожу все, викопаю всі гільзи, які тут є. Якщо таке попадається, то ну, треба, по-любому копати треба. Фух. Друзі, я останній раз так копав, я не знаю коли, ніколи. І в мене емоції переповняють, слов в мене немає і все. Все круто. В общем, <laughs> дивіться, ось поле, я зійшов, ось така розмита дорога. У мене був сигнальчик такий, не знаю, пробочний, 60. Викопав, і я побачив монетку. Зараз будемо з вами дивитися. Я надію, що це те, що я шукаю. Ви подивіться. Ковернув вообще зверху була. Гляньте.
55. І гляньте, мені випав кругляшок. Кругляшок. Так, кругляшок. Друзі, так. Це динарик. Ха-ха. Я не можу, я просто не можу. Я не знаю, що. Ну, тому що в мене два динарика підряд, це, ну, перший раз за моє життя. Я ж кажу, раніше один або нічого. Клас. Зараз намочу і включусь. Друзі, просто, ну, жир, жир. Подписочка, лайк і погнали. Друзі, гляньте, я його трошки витер. Голова все тут видно, щось він пописано. Хто що, опять же ж, не розумію, хто це, пишіть. І тут, ну тут трошки з втратами. Видно легенду. Ну, не так, як хотілося б. Ну, в принципі, я ж кажу, воно, ось гляньте, тут така намита ця водою. Я думаю, що з роками просто водою розмило його. Ось такий динарик. Все, погнали далі. Відео буде недовгим, але я думаю, цікавим. Друзі, і розбавила наш коп по старині. Ось така монетка. Ще й <laughs> ходячка, 10 копійок. Ну, теж сигнальчик заставив понервувати. Даже не сигнальчик, сигнальчик був такий. А <laughs> як викопав, глянув жовтенький, думаю, невже мені ауреус попався, а воно ні. 2008 рік, 10 копійок наші українські. Нічого, заберемо і ходимо. Друзі, ось підійшов мій коп до завершення. Находився, нагулявся. Да, звісно, це не по хуторам ходить, що ходиш небагато, копаєш більше і якось не так даже і, я не знаю, заморюєшся. А тут ходиш дуже багато, якщо якийсь там один-два сигнала в годинку є, то, ну, я не знаю, для наших полів це дуже круто. А якщо ще й динарик попадеться, це взагалі просто бомба. Мені попалось аж два. <laughs> Я не можу, я ж кажу, в мене сьогодні такий удачний коп, як, ну, я ж кажу, як ніколи. Я побив свій рекорд, ну, не знаю. Люди, звісно, може і більше копають, але для мене це взагалі просто-просто бомба. Зараз робимо короткий обзор знахідок і їдемо додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, кстати, не забувайте за точки старих поселень. Роздаю їх абсолютно безплатно, тільки підписуйтесь, должны бути підписаним на канал і поставити лайк. Номер телефону Viber, Telegram буде в описі під відео. Так що, якщо що, обращайтесь. Поїхали.
Друзі, а ось і знахідки мої. Ви подивіться, їх було небагато, але вони одна лучше другої. Ну, подивимося, ось 10 копійок, це такий вже ось в самому-самому кінці я знайшов. І погнали далі по знахідкам. Попалось ось мені такий обломок срібла. Чому срібло? Тому що важке і било, в принципі, вроді як срібло. Потім далі мені ще попався, я не знаю, це я, мабуть, показував, а цей ні, вже ось як по дорозі прям ходив, теж важке, і гляньте, ну видно, що воно не алюмінієве так точно. Потім попалось мені два ось таких красення динарика. І, якщо я не помиляюсь, два різні правителя були, тому що дві різні голови. Ну, а там, я ж кажу, якщо що, пишіть. Зараз я їх ближче покажу. Ось такі два красення. Тут легенда якась і тут. Ага, тут просто сидить. А тут, я ж кажу, навіть не розумію, що за легенда, якийсь цвіток, чи я не знаю, що воно таке, гляньте. Чи якась амфора, хто знає, що воно. І ось такий красень нак. Таких в мене ще й не було, гляньте, двохлопасний, і я думаю, що це бойовий. Іменно бойовий, не так, як ми по скіфам копаємо сімочки, ті, що на звірів були, а це іменно бойовий накінечник. Ось такий вийшов коп, так що кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і до нових зустрічей.